Всім привіт! З вами Фабрика квартир, і ми нещодавно успішно завершили наш черговий об'єкт. І сьогодні зустрілись з замовницею, щоб отримати від неї чесний відгук. Хочемо поділитись ним і з вами. Світлана, скажіть, будь ласка, оцініть взагалі в загальному результат ремонту. Що, можливо, сподобалось, що сподобалось найбільше, що вас, можливо, вразило?
Ой, це тяжке запитання, але мені сподобалося все. Я задоволена, надзвичайно задоволена ремонтом, якістю робіт. Тим, чим я не задоволена, такого немає.
Немає ніяких там нюансів, можливо, якихось поганого.
Ні, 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 ні. Я задоволена всім.
Все, все супер. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі дізнались про нашу компанію?
Я випадково у Фейсбуці дізналася, побачила, верніше, ваш рекламний ролик.
Угу.
Мені сподобалася презентація, мені сподобалися ті послуги, які, які, які мені були потрібні. І я,
А це був ролик огляд ремонту, чи що це було?
це була пропозиція послуг, і, і якийсь ролик був якогось ремонту, напевно, якогось клієнта.
Ага.
І я перезвонила за даними номерами телефону, зі мною дуже гарно переговорили, все пояснили, і я вирішила співпрацювати з цією компанією.
Угу. Якщо взагалі пригадати ваші очікування до ремонту і той результат, який вийшов, наскільки взагалі фабриці квартир вдалося втілити всі ваші ідеї, побажання в, з тим що результатом, який вийшов?
Ну, я скажу, що це на сто відсотків.
Тобто те, що ви хотіли, те ви й побачили.
Дійсно, на сто відсотків. Те, що ми хотіли, то це я побачила фактично.
Угу.
Хотілося б, звичайно, так, щоб це було як в передачі, що я віддала квартиру без ремонту, і тоді тільки прийшла і побачила ах.
Угу.
Але я бачила на кожному етапі ремонти, і все супер. Все супер.
Вам також сподобалося, що на кожному етапі був звіт, правильно? Відеозвіт, який я розумію?
Так, так, відеозвіти дуже мені ну, дійсно орієнтували мене на от, що відбувається, щоб я, як, яким темпом, це, це мені допомогло.
Якщо говорити про фінансову частину, наскільки взагалі вдалося реалізувати всі ваші побажання в межах бюджету?
Е, ну, я думаю, що на всі сто відсотків те, на що ми розраховували за наш бюджет, ми отримали.
Чи відповідав прорахований попередній бюджет взагалі дійсності? Чи все співпало?
Так, все співпало, повністю відповідав тому, що було в кошторисі. Так що ми вклалися в наш бюджет, і я щаслива від цього.
Через ситуацію, на жаль, в країні, саме через повномасштабне вторгнення, деякі компанії, які займаються також послугами ремонту під ключ, не завжди дотримуються термінів здачі. Як в нашому випадку, чи дотрималися ми термінів здачі, чи ні?
Е, Ну, не зовсім дотрималися, але ну, перша була проблема — це е, в самій квартирі, в стінах.
Угу.
І за цього вони їх укріпляли, і через це терміни вже були від, е, подовжені.
Угу.
Ну і надалі теж, як ви кажете, через війну теж склалися певні проблеми, тому ремонт трошки затягнувся, але в принципі все добре.
Угу. Скажіть, будь ласка, в нас в договорі вказано, що через певні форс-мажорні обставини, якщо вони стаються, наша компанія пропонує грошову компенсацію. Скажіть, будь ласка, чи була вам запропонована взагалі грошова компенсація, чи ні?
Так, так, мені було запропоновано, воно було в договорі прописано, і я отримала грошову компенсацію. Ми дуже задоволені.
До речі, як ви оцінюєте рівень комунікації команди під час ремонту? Чи оперативно вам відписували, чи...
Е, так, е, оперативно відписували, оперативно реагували на наші прохання, на наше, <clears throat> на наші е, якісь питання, так що все добре.
Угу. І в фіналі, скажіть, будь ласка, чи, ви, чи порадили би ви нашу компанію своїм близьким, друзям та знайомим?
Так, звичайно, я, я вже радила в процесі роботи і буду ще радити.
Угу. А що саме ключове ви би виділили при рекомендації?
Якість.
Якість все-таки послуг?
Якість, е, якість послуг. Так.
Угу. Ще раз вам дякую.
Дякую, дякую за співпрацю, дякую за ремонт, за все.
Звертайтеся до нас ще раз. А якщо ви хочете зробити ремонт в вашій квартирі, обов'язково звертайтесь в фабрику квартир та пишіть нам в особисті повідомлення.